От бос. Він, бачите, має. Так, тікаємо, тікаємо. Давайте. Ще. Вау! Ай! Так, треба, щоб він відволікся. Ай-яй-яй. Так. От, він відволікся, тепер його будемо знищувати. Ай. Дивися, ага, він втікає від нас. От, ми його попали. І другий раз, все. Бачите, все дуже-дуже-дуже просто. Головне просто спочатку не загинути, він відволікається, ви його магією за пару раз.